Доброго дня, любі друзі! Сьогодні 16 січня і знову з вами я, Тетяна Шевчик, місто Кривий Ріг, Україна, Дніпропетровська область. І хочеться мені сьогодні з вами поговорити на тему посівної. Посівної, яка незабаром почнеться. Ми в попередньому відео з вами говорили на тему, як заробити додатковий дохід, кому потрібно, а може комусь потрібно просто для себе висадити розсаду і на цьому зекономити свій сімейний бюджет. Тобто, в попередньому відео мова йшла про те насіння, яке ми будемо сіяти з вами в лютому місяці, а сьогодні ми поговоримо про те насіння, яке ми будемо сіяти в березні місяці. В лютому ми говорили, ми будемо сіяти з вами перець, баклажани, ранню капусту. У березні місяці ми з вами будемо сіяти томати, і які томати ми будемо сіяти, для чого, для яких цілей. От зараз ми з вами і зробимо такий невеличкий обзор. Я займаюся розсадою вже на протязі багатьох років. В мене багато накопичилось корисного досвіду, і я хочу поділитися ним з вами. На нашому місцевому базарі продаються різні томати. Багато продавців, багато покупців. Люди приїжджають з різних регіонів, розсада завжди пользується попитом, тому не треба сумніватися, а треба брати і діяти. І так почнемо. З чого почати треба купувати насіння? Треба зразу поставити собі ціль, з якою ціллю я буду далі працювати з цим насінням. Я буду його продавати на розсаду на десяток, або я буду вирощувати для себе, або я буду вирощувати в більших об'ємах і буду реалізовувати помідори як овочі на кілограми. Тому що для цих цілей буде різне насіння. Я дію в двох направленнях зараз. Зараз є місце, зараз є теплиця, зараз є парники. Починала я з малого. Починала для себе. Для себе вирощувала улюблені сорта помідорів, давала їх пробувати своїм друзям, які живуть в квартирах, їм воно нравилось, і вони самі предлагали у мене його купити. І таким чином в мене з'явилися перші клієнти.
На роботі колегам просто приносила, давала пробувати. Людям нравиться домашній помідор, він пахне, він солодкий, він смачний. І різнокольорові, і жовті, і червоні, і рожеві, і помаранчеві, і чорні, які хочеш. Людям це подобається, люди заказують, вони самі до вас прийдуть. Дайте їм спробувати, і все буде добре. На базар з розсадою пішла я пізніше. Я стала вирощувати розсаду для себе, тому що купити її в великих об'ємах було досить дорого. І я почала вирощувати для себе. Вона у мене стала залишатися. Знову сусідам по дачі я предложила свою собственну розсаду, вони посадили, їм сподобалось. На слідуючий рік вони мені дзвонили вже зарані: "Я в тебе буду купувати розсаду". З цього все починалося. Я вам совітую почати з того, з чого починала я. І так, яку зараз, давайте зробимо огляд, які от зараз насіння я вже собі придбала і для яких цілей. Цілі дві. Перша – це, як я казала, реалізація самої розсади на місцевому базарі. Ціль номер два – це виростити помідори для себе і за лишнє все теж продати на місцевому базарі або своїм сусідам, друзям, колегам по роботі. І з чого почнемо? Звертаємо увагу на вагу, скільки насіння, вага яка насіння в пачці. Далі звертаємо на рост томатів, тому що вони бувають низькорослі, середнього росту і високі. Низькоросла розсада виглядає в розсаді гарнішою завжди. Якщо це низькорослий томат, він буде гарненький. Він буде маленький, товстенький, зелененький, гарненький, красивий, його купують. Високорослі сорти, з ними треба приділяти їм уваги більше. І вони дуже витягуються, тонкі, звонкі, прозрачні, з ними треба возитися. Тому звертайте увагу, які сорта ви купуєте. На базарі я рекомендую посадити саньку, безпроіграшний варіант. Я його зараз не купую, не беру, його на базарі повно, але його у всіх повно і його всі спродують. Ну, для того, щоб трохи відрізнятися від своїх сусідів, то саньку в цьому році вирішила не брати. І взяла Досить непоганий томат, ось Джина. Він наподобі Саньки, він ранній, він середній по крупності, він низькорослий, розсада в ньому красива, такі картопляні листочки, такі гарна розсада. Ну, хороший такий томат, він пользується попитом, то це альтернатива Саньки. Взяла Мобіл. Мобіл теж мені подобається, це середній сорт томатів, низькорослий, і його люди шукають теж. Волгоградський, безпрограшний варіант, дуже гарний в розсаді. Є рожевий волгоградський, є волгоградський ранній, є волгоградський пізній. Є люди, які не дуже люблять волгоградський, а є ті, які по привичці і ще з радянських часів купують цей сорт, він дуже старий, древній, і всі його знають дуже хорошо. Далі, сливка. Взяла два види сливки. Сливка Новачок, це низькоросла сливка, досить урожайна, гарно. Вона така транспортабельна, люди теж її з задоволенням купують. І взяла нову сливку Ріо Гранде. В тому році я посадила трошки на пробу, в цьому році вирішила посадити більше. Люди її на базарі питали, шукали, спрашували, тому я її в цьому році взяла і на розсаду, не тільки для себе на пробу. Насіння я купую і в місцевих магазинах насінневих, і купую в інтернет-магазинах. Дуже рекомендую супермаркет насіння. Дуже мені подобається цей інтернет-магазин. Подобається тим, що насіння в них завжди свіже, завжди хорошого качества. Завжди воно те, яке ви купуєте, те ви отримаєте. Ні разу вони мене не підвели. Дуже мені подобається те, що в них є свій агроном і можна ну, досить компетентні відповіді на свої питання у агронома получити. Ссылку на цей магазин ставлю вам під відео. Ось, бачите, ще й подарунок мені прислали, ось такий горох Сінгента. Ніколи не брала Сінгенту, іменно горох. Сінгента дуже гарні семена, насіння дуже гарне, мені воно подобається, це імпортне насіння. Но горох Сінгента ніколи не купувала, в цьому році посажу подарунок. Вот. Далі. Люди питають помідори різних кольорів. Жовтий, помаранчевий, такий рожевий, червоний, чорний. Із Із рожевих дуже мені подобається Волгоградський. Із рожевих дуже подобається Бичаче серце. Волгоградський — це буде низькорослий, Бичаче серце — це високорослий, з ним прийдеться повозюкатися. Мікадо мені дуже подобається, він не дуже боліє, такий сорт, який менше хворіє на всякі грибкові захворювання. Дуже подобається Настенька, це сливка, низькоросла сливка і рожевого кольору. І так, із помаранчевих і жовтих мені дуже подобається хурма. Хурму звертайте увагу, є хурма високоросла, є середньоросла. Це у мене середньоросла хурма. Лимонний гігант дуже нравиться, томат багато урожайний, красива, гарна розсада. Розсада гарна, хоча це високорослий томат. А розсада виростає гарненька. Далі, а і як же ж нам буть без Чорного принца? Дуже люди його купують, спрашують, шукають. Ну, він пользується досить широким попитом. Ось такі я буду вирощувати томати на розсаду. Для себе. Для себе я купила гібриди. Чому переходжу на гібриди? Тому що менше хворіють, більш витривалі, немає в них, вони більш стресоустойчиві, вони не так сильно їх турбує спека. І в прошлому році вони себе дуже гарно зарекомендували. Бобкат садила для проби в тому році буквально десяток, в цьому році взяла 100 штук. Чому не вирощую їх на розсаду на продаж на десяток? Дуже дорогі насіння, дуже дороге. Оце 100 штук стоїло 130 гривень. Тобто одна насінина стоїть дорого і, ну, на десяток продавати людям дорого купувати. Вони шукають подешевше і побільше. Ну, це така практика на нашому місцевому базарі. Може, на вашому по-другому це все происходить, тому треба спробувати. Ну, я все ж таки наголошую, що оці гібридні семена хочете спробувати, посадіть для себе трошечки. Лучше на початку брати сортові, без значка F1.
Оце все сорт. Сортові насіння, чому вони вигодні? Тому що в цьому році ви їх купуєте, ви їх висаджуєте, і ви можете з них зібрати своє собственне насіння, ви його висушите, ви його промиєте, ви його збережете, підпишете, і на наступний рік вам не потрібно буде його закуповувати. Його можна збирати із року в рік і мати своє насіння, і воно буде ще краще, ніж те, що ви купуєте отак в насінневих магазинах. Вот. А ефки, це гібриди, ну, на жаль, їх збирати можна збирати, але ви получите, ну, геть не той результат, який ви хочете собі отримати. В цьому році хочу для себе спробувати томат сакура, взяла всього 5 штучок. І оця пачка стоїть 62 гривні. Руки трусяться. Ну, одна сімінина досить дорого коштує. І взяла ось таку сливку Галілея. Теж пробна, не знаю, що воно буде. І пробний взяла ось такий екзотику таку. Такі гарненькі. Я їх пробувала куштувати, подруга висаджувала, мені вони сподобались, хочу посадити собі в цьому році. Якщо хтось садив сакуру і Галілею, будь ласка, напишіть свій відгук, мені дуже цікаво, що це за томати, який у вас з ними вже є досвід. Ось коротко те, що я вибрала для себе для цього року, і те, що буду продавати вже як помідори, як овочі на кілограми. Знаю, що бобкат – це такі величезні шари, прямо такі великі, на кілограми, де 3 штуки, 2 штуки, 4 штуки, дуже крупний томат, він низькорослий, його досить гарно він себе почуває в відкритому ґрунті. Хепінет також, тільки цей рожевий, а цей червоний. От. А це все буде новинка, будемо з вами висаджувати, будемо дивитися, будемо його розводити, пробувати на смак, що воно з цього вийде, будемо дивитися. Ось так коротко такий огляд по моїм томатам. Наприкінці хочу зробити акцент. Завжди пам'ятайте, з якою ціллю ви купуєте насіння.
Тобто будете ви це реалізовувати як розсаду, чи будете ви садити для себе, чи ви будете це реалізовувати як томат, як помідор на кілограми на продаж. Сроки висівання, вибачаюсь, сроки висівання насіння у нас центр України це 5-7 березня по томатах. Хоча, якщо іменно на ранній томат вирощувати в теплиці, я буду садити трохи раніше. Хочу собі посадити декілька кущів для себе, ну, в теплиці, щоб були дуже ранні помідори просто їсти. То треба висадити трошечки раніше. Для кого, в кого немає парника такого великого або парників низьких, і ви хочете для себе чисто трошечки висівати і потім просто висаджувати для себе, то сроки висадки розсади можуть бути пізнішими. Чому? Тому що якщо ви висадите 1 квітня ну, під маленькі дуги, чисто для себе трохи розсади, вона у вас буде готова на 15 травня, і це, ну, вже можна висаджувати таку розсаду в відкритий ґрунт, і вона у вас буде нічим не хуже за ту, яку ви купите на базарі. Тобто можна висаджувати навіть пізніше. Дуже у нас змінився клімат, і тому будемо пробувати переходити на більш ранні сроки. Хочеться побажати вам всім бистрої перемоги і здоров'я, гарних заробітків. Заходьте на мій канал. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі. Я буду дуже рада всім коментарям. Мені це дуже важливо. Цілую, люблю, бувайте. На все добре, до наступних зустрічей.